Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів, бо вони замишляють неправду в серцю, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді поставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сило спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони в вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм.